Вітаю тебе! Зараз ми налаштуємось на успіх, силу та впевненість в собі. Повторюй за мною. Я сильна та впевнена в собі людина. Я сильна та впевнена в собі людина. Я наповнююсь енергією сили та успіху. Я наповнююсь енергією сили та успіху. Кожний день моя впевненість в собі міцнішає. Кожний день моя впевненість в собі міцнішає. Я завжди вірю в себе. Я завжди вірю в себе. Упевненість в собі природна для мене. Упевненість в собі природна для мене. Для мене можливо все. Для мене можливо все. Я живий зразок успіху та процвітання. Я живий зразок успіху та процвітання. Усе, що я роблю, приносить мені успіх та радість. Усе, що я роблю, приносить мені успіх та радість. Мене достатньо. Мене достатньо. Я пишаюсь своїми досягненнями. Я пишаюсь своїми досягненнями. Бажаю тобі гарного дня! І буду дуже вдячна тобі за вподобайку, підписку та коментар.